Українці, хочу вас привітати з Днем Незалежності. Ви не дивуйтесь, що ви дивитесь це 25 числа. В Америці сьогодні, зараз, в мене 24. Ми живемо на один день пізніше. Тобто, коли у вас буде ранок 25-го, 24 вечір це в мене. Хочу побажати нашій країні миру і надалі будь незалежній. І також <laughs> хочу сказати: героям слава. Слава нашим захисникам, які нас захищають. Слава Україні, героям слава! Все буде Україна! Чекаємо на перемогу, вона буде. Все, кохаю вас, люблю. До зустрічі!